Огляд гарного будинку з ремонтом, меблями і побутовою технікою. Всього за двісті тисяч гривень поряд з містом Київ, в селі Гореничі. Будинок обладнаний всім необхідним до дрібниць для проживання та відпочинку. Вам залишать всі меблі і побутову техніку. Поруч з будинком є озеро і ліс, що створює чудову можливість для активного відпочинку, пікніків, прогулянок на свіжому повітрі. Біля будинку асфальтована дорога, а вулиця, на якій він розташований, освітлена, що забезпечує комфортне та безпечне переміщення в будь-який час доби. Поряд проживають спокійні сусіди. Ділянка огороджена. Стан будинку дозволяє вже заїжджати і проживати. Площа будинку дев'яносто квадратних метрів. Побудований він із цегли. Вікна всі металопластикові з енергозберігаючими склопакетами. Міжкімнатні двері дерев'яні. На підлозі по всьому будинку плитка. На стінах поклеєні шпалери і в деяких кімнатах пофарбовані. По всьому будинку зроблено натяжну стелю. Будинок побудований за усіма нормами будівництва з гарних матеріалів, тому зимою в ньому тепло, а влітку прохолодно. Власник сказав, що будинок був побудований в кінці дві тисячі вісімнадцятого року. З комунікацій є все і заведено в будинок: газ, електрика, автономне водопостачання, центральна каналізація. Є індивідуальне опалення двохконтурним газовим котлом. Тепла підлога розведена по всьому будинку і опалює його, завдяки чому не встановлені батареї опалення. В санвузлі покладено плитку на підлогу і стіни. Встановлено гарну сантехніку. Є душова кабіна і велика кутова ванна. Посилання на оголошення розміщено в описі під відео в телеграм-каналі. Будинок великий, має дві окремі кімнати, велику гостьову кімнату, кухню з усім необхідним, прихожу, в якій є велика шафа, купе, бойлерну, в якій встановлено двоконтурний газовий котел. Будинок підходить для великої родини та прийому гостей. Продавець залишає новим власникам все: холодильник, газову плиту, телевізор, пральну машину, шафи, тумби, столи, стільці, дивани та ліжка. На території також є місце під два автомобіля. Біля будинку розташований фруктовий плодоносний сад з невеликою кількістю плодових дерев та фруктових кущів. Площа ділянки три сотки. Ділянка правильної квадратної форми, огороджена по периметру. Ділянка невелика, але все є для проживання і відпочинку. Продавець виставив ціну на нього всього двісті тисяч гривень. Власність приватизована та оформлена нотаріально. В селі є озеро. Влітку можна там відпочивати, купатись і ловити рибу. За селом великий хвойний ліс з великою кількістю грибів.
Про дорогу не треба хвилюватися, вона асфальтована. Вулиця широка та освітлена. Проживають хороші сусіди. В селі гарна транспортна інфраструктура. До міста кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин їздить маршрутка. На авто до міста можна доїхати за п'ятнадцять хвилин по гарній асфальтованій дорозі. Давайте глянемо, в якому населеному пункті розташований даний будинок. Адреса будинку: Київська область, село Гореничі. В селі є магазини, аптека, школа, дитячий садок, пошта, банк. По карті видно, що є декілька великих озер. За останнім переписом в селі проживає більше двох тисяч п'ятисот осіб. Зручне розташування села дає можливість швидко доїхати до КИЄВА, всього дванадцять кілометрів. Будинок побудований з цегли, будинок побудований за усіма нормами і добре тримає тепло взимку і не нагрівається влітку, що дає можливість зекономити на опаленні. Як бачите на відео, в будинку три кімнати. В кожній кімнаті встановлені двохкамерні склопакети з надійною фурнітурою. На підлозі плитка, тепла підлога по всьому будинку, двохконтурний газовий котел. На опалення в зимовий період витрачається близько тисячі гривень в місяць. Зроблено достатньо розеток для підключення різноманітної техніки. На стінах поклеєні шпалери і пофарбовані. Стеля натяжна, встановлено світильники.
Я не ріелтор і будинки не продаю, тільки роблю огляди на цікаві будинки, які знайшов. Про суттєві мінуси в оселі на відео не видно, можливо, їх зовсім немає. Краще уточнити цю інформацію по телефону продавця, щоб дарма не їздити на перегляд будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, і тоді вже приїжджайте на огляд будинку. На мій погляд, ця садиба є непоганим варіантом для того, щоб заїхати і мати все необхідне. Посилання на оголошення розміщені в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.